Розпочинається традиційний для українців цикл різдвяно-новорічних свят. Навіть у суворі часи воєнного стану має бути просвітла година, і перш за все для дітей. Адже саме вони з нетерпінням чекають День Святого Миколая, який цьогоріч відзначається 6 грудня. В Кагарлику напередодні цього свята нарядили центральну ялинку громади, а це одна із зелених красунь, які ростуть у центрі міста. Прикрасили ялинку працівники міськрембудсервісу. 3 грудня відзначається щорічно День людей з інвалідністю. Він покликаний привернути увагу до проблем людей з обмеженими можливостями. Традицією вже в нашій громаді до цієї дати стало проводити захід для дітей з обмеженими можливостями «Повір у себе» у Центрі дитячої та юнацької творчості. Цьогоріч заклад підготував гарний концерт, а міська рада подбала про подарунки для дітей. На жаль, повітряна тривога перервала захід. І нам вдалося зафіксувати лише кілька епізодів з концерту. Молодша підготовча група духового оркестру, яким керує Ігор Ільченко, виконує полячку.
Грудень – місяць клопотів передріздвяних, святкових, миколаївських, коли ми готуємо подарунки для малечі й дорослих. І ці турботи вносять позитивний струмінь у наші непрості реалії. У Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї відкрита виставка «Світло Різдва», де майстрині нашої громади із Обухова представили свої вироби різдвяної і новорічної тематики. Виставка вражала розмаїттям. Але перед її оглядом наукова співробітниця музею Леся Ходос нагадала про те, що 7 грудня – День української хустки, свято, яке уособлює жіночність та й давні традиції українок, у яких переплелися побут і народне мистецтво, а всі охочі могли оглянути виставку хусток із запасників музею та ще сфотографуватися.
Майстрині показали і розповідали про свої захоплення, які переростають у творчість і рукотворні дива. Світлана Згурська вперше бере участь у музейних виставках.
Плести такі вироби, біжутерію цю почала я не дуже давно, десь півроку тому назад. Вона мені дуже подобається, вона наче заспокоює. Тут вироби, їх можна вдівати до вишиванок, вони дуже підходять, до різних нарядних блузок, до футболок. Ну, можна їх носити під різні вироби. Є браслети, є сережки. Намисто вироблене воно з бісеру, є з бусин. Ну, дуже-дуже великий асортимент, можна багато чого виробити з цього бісеру.
Дякуємо. Наталя Ланова, майстриня м'якої іграшки та ще й кондитерка корисних десертів. Нана Ісаєва, яка виготовляє своєрідні обереги, наповнені духмяними травами та інші вироби. Алла Нечипоренко, яка цікаво розповідає про техніку декупажу, як з буденних речей зробити подарункові. Уже вони стали постійними учасницями традиційних музейних виставок різної тематики. Декоративна свічка – робота рук Оксани Нерознак. Вона майстриня по виготовленню свічок і букетів та квітів з мила. Не забули майстрині і зміїної тематики, адже прийдешній рік – рік змії. Відвідувачі з великим інтересом оглядали виставку, охочі могли придбати облюбований експонат. Виставка в музеї діятиме до кінця тижня і в суботу теж. Тож завітайте, і промінчик різдвяного світла неодмінно зігріє вашу душу. Чумою ХХ століття назвали СНІД, але за вікном століття 21. І діагноз ВІЛ, вірус імунодефіциту людини, вже не є вироком. Сучасні медичні засоби дають змогу інфікованій людині жити і працювати. Бесіду з 11-класниками третього ліцею на теми турботи про власне здоров'я, захворюваність на СНІД і туберкульоз, делікатну тему зв'язку ВІЛ-інфекції з ранніми статевими стосунками сучасної молоді провів у приміщенні бібліотеки лікар-інфекціоніст Віктор Кулініченко. Воєнний стан якось затьмарив той факт, що, скажімо, туберкульоз в Україні набрав великого поширення, а тубдиспансери позакривали. На всю нашу область є лише один у Боярці. Які ж перші ознаки можуть бути при туберкульозі?
Різка втрата ваги може бути так, ні з того, ні з сього втрата ваги. Може бути слабість така немотивована, нічим не мотивована кволість. Може появитися кашель, вірніше, не кашель, покашлювання, таке незрозуміле покашлювання. То вже можна думати, що появився ознаки туберкульозу, а от ознаки туберкульозу на фоні зниження імунітету.
Учні слухали уважно, але питання, особливо коли мова зайшла про інтимні стосунки, вибір партнера і захищений секс ставити соромилися. Тому цю роль взяли на себе вчителька і бібліотекарі. У шкільній програмі нема предмета, який би давав таку от потрібну молоді інформацію. Якщо в Україні за офіційними даними близько 250 тисяч осіб з ВІЛ-інфекцією, то 40% хворих поки що не знають про свій статус, бо інкубаційний період підступної хвороби може обчислюватися роками. Тож лікар наголосив на неухильному дотриманні гігієни в соціумі, а також, звісно, й особистої. Якщо у вас виникли якісь сумніви щодо здоров'я, саме у названому контексті можете завітати в кабінет довіри 318 у поліклініці. Консультація чи порада лікаря, інформація конфіденційна і не розголошується ніде. А ігноровані хвороби призводять до небажаних наслідків, до прикладу, ВІЛ-інфекція. Незвичайне захворювання, що потребує невідкладного лікування і постійного моніторингу стану здоров'я. Проігнорували? Це може стати причиною СНІДу і величезної купи супутніх проблем. Учням роздали ілюстровані буклети з корисною інформацією, а батькам варто пам'ятати, що довірливі стосунки з дітьми-підлітками можуть убезпечити молодь від неприємностей, а то і драм.